Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. У тимчасово окупованому Криму в порту Ялти було потоплено російське судно, яке перевозило чергову партію дронів «Шахеди» із порту Новоросійськ. Примітним залишається ще той факт, що черговий удар по російському кораблі здійснили за допомогою ударних дронів. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Криму, то напиши в коментарях під відео, що Крим – це Україна. Продовжимо. Росіяни полишають спроби занести до Криму чим більше боєприпасів і військової техніки. Так вони перетворили півострів на величезну базу по зберіганню боєприпасів. В ході чергового такого перевезення нашою розвідкою було встановлено, що окупанти погрузили із порту Новосибірськ чергову велику партію дронів «Шахед», і що таке судно відчалило до Ялти. В сам момент, як російський корабель вже підходив ближче до півострова, по ньому було завдано декілька дуже сильних ударів. За отриманою інформацією, деталі здійснювалися із великої дистанції, скоріш за все ударними дронами. Після атошних попадань дане судно, на борту якого перебувала велика кількість іранських дронів, почало тонути. Це вже не перший потоплений російський корабель із військовою технікою чи боєприпасами. Неподалік Криму це може свідчити про те, що українські військові дуже успішно використовують дуже потужні ударні дрони вітчизняного виробництва. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!